Здравствуйте! Данный ролик предназначен для того, чтобы объяснить некоторые особенности работы в региональной обменной системе «Банк времени», сокращенно РосБВ. Вход в систему происходит через наш сайт. Предлагаем на примере демо-версии ознакомиться с работой в системе для зарегистрированных участников.
Цей ролик пояснює громадянам одного з міст Росії, як працює банк часу. Для пострадянських країн це новий та поки що незвичний сервіс. За його допомогою можна придбати продукт чи якусь послугу і при цьому не сплачувати за це гроші.
Это интернет-ресурс, сайт, на котором человек регистрируется и, соответственно, выкладывает свою услугу, которую он может оказать, в копилку услуг, ну, по категориям. И тут же выложена копилка, в каких услугах он нуждается. Если у него уже есть заработанные часы, то он, соответственно, может выбрать из тех, которые есть, услуги уже предоставляются, какую-то себе услугу, а сам в это время заказать, что я вот могу сделать вот это. И таким образом, это не значит, что он обменивается конкретно своей услугой с каким-то конкретным человеком. Он может дать услугу одному человеку, а получить совсем от другого.
Ідея проекту не нова. У Сполучених Штатах вона працює вже більше 30 років, хоча туди вона мігрувала саме із Радянського Союзу. До 70-х роках вчений Ліпшиц вперше впровадив послугу обміну без грошей. Великої популярності банк часу почав набирати у європейських країнах у період економічної кризи. В Україні банк часу працює поки що лише у Дніпропетровську, але до стартапу готується ще декілька міст, серед них і Харків. Юлія Конотопцева вирішила взяти ініціативу на себе та запропонувала харків'янам створити свій банк часу. Ідея виникла ще 2 роки тому, проте саме зараз назріла потреба втілювати її у життя.
Теперь, по прошествии 2 лет уже, когда вопрос полного отсутствия всякого присутствия денег стал остро у населения, а я общаюсь с людьми довольно много и на форумах, и в социальных сетях, и вижу, что это действительно проблема на сегодня, то мне показалось, как раз вот время пришло реанимировать это и возродить эту идею, работающую в Украине, ну, в Харькове в частности.
Роботу кожного окремого учасника банку часу ніхто не контролює. Все базується на довірі один одному, пояснює Юлія. Проте терпіти паразитування на чужому горбі також ніхто не буде.
Здесь все идет на доверии, на уважении, на ответственности друг к другу. Если ты оказал некачественную услугу, допустим, один раз, об этом тут же сразу на ресурсе будет уведомление, что ты ее оказал некачественно, что ты тянул время или там еще что-то делал. И там один раз ты оказал некачественно, другой, уже больше ты не будешь участвовать в этой программе.
На даний момент Юлія популяризує ідею банку серед харківської громадськості. На місцевих популярних форумах ініціаторка започаткувала соцопитування, а за декілька тижнів вже були перші відгуки та результати.
Я задала 3 вопроса.
Готовы ли вы участвовать в таком проекте и предоставлять и получать услуги? Второй вопрос, ну пусть будет такой банк, он нам не мешает. И третий вопрос, нет, это глупая идея, нет, не стоит этого делать. Самое интересное, что где-то треть респондентов, а их уже сегодня там больше 100, отметили первый вариант, то есть они готовы предоставлять и получать услуги. А это уже 30 человек, ну пусть 15 из них захотят, то есть начинать уже есть с чего. То есть есть уже какой-то вариант обмена. Это только в Харькове. Половина, ну или, наверное, еще одна треть, согласились, что это важно и это нужно. А это говорит нам о том, зная, как развивается целевая аудитория, что вот это еще одна треть, это те потенциальные участники, с которыми можно работать, которые увидят, что это работает, и подключатся на определенном этапе. Ну и треть, как обычно, конечно же, против.
На даний момент Юлія об'єднала свої зусилля із подібними ідеями ініціатив з інших міст України – Мелітополя та Пирятину. Проект проходить стадію узгодження і має з'явитися вже за декілька місяців, планує Юлія. А далі у програмі дивіться. Є ідея, проте немає грошей на її реалізацію. Це питання вирішить велика ідея. Інтернет-ресурс під такою назвою збирає гроші на проекти. За його допомогою вже у Джанкої почали працювати онлайн-консультації лікарів, а киянка Діана видає книжку про мандрівки для малечі. Про те, як за допомогою інтернету зібрати гроші на втілення своєї ідеї, дивіться далі. Днями киянка Діана повернулася з чергової мандрівки світом. Цього разу підкореним був легендарний Ніл. Ще у шкільний період дівчина мріяла написати книжку про якісь особливі, майже нереальні події. Проте тоді їх не було у житті Діани. Тепер, багато років по тому, вже у статусі дружини, жінки, матері з'явилися приводи писати про пережите, бачене, відчуто. Мрії мають здатність збуватися. Тепер Діана планує видавати книжку про мандри для малечі. Це все стало можливим завдяки зібраним коштам на сайті «Велика ідея».
Серед українців є багато ідей по тому, як можна зробити наше життя і місця для роботи і праці цікавішими. І нам здалося на той момент, що для початку дуже важливо почути ці ідеї. Ми створили блог, де люди могли писати, що саме вони вважають є вартим тим, що варто реалізовувати, здійснювати. І люди почали описувати власні задуми. Пізніше ми зрозуміли, що цим не варто обмежуватись, і більшість ідей вартують того, щоб їх втілювати. І почали замислюватись над тим, що їм для цього потрібно.
Поки банк часу віддалена перспектива, втілення ідей так чи інакше у більшості випадків не обходиться без грошей. Так з'явилася ідея заснувати електронний кошик, куди може вкинути гроші кожен, хто хоче підтримати конкретний проект.
Придумали назву «Спільнокошт» для такого, в принципі, у світі вже відомого механізму. Англійською він називається краудфандинг, коли мікровнески від громадян об'єднуються у той необхідний ресурс, який потрібен для того, щоб започаткувати хороший проект.
Подати заявку на участь проекту у зборі грошей може будь-хто – громадська організація, державна установа чи просто фізична особа. Проте не кожен проект потрапляє на сайт «Великої ідеї». Основний критерій відбору – соціальні перетворення від проекту мають бути на краще.
Подача проекту є відкритою, проект потрапляє на премодерацію, і ми розглядаємо його, керуючись різними критеріями, але такі основні ці критерії є, наскільки проект може повпливати на життєву ситуацію людей в конкретній місцевості, наскільки проект може зміцнити інноваційну базу українського суспільства і наскільки ідея сама по собі є сміливою, а люди, які її хочуть реалізувати, викликають довіру в тому контексті, чи дійсно вони зможуть зробити цей проект добросовісно і якісно.
На даний момент за допомогою ресурсу деякі проекти вже зібрали кошти та роблять останні кроки до втілення. Так, у місті Джанкой вже найближчим часом запрацює онлайн-консультація сімейних лікарів.
Семейные врачи, которые начали, можно сказать, появляться в Украине, они не имеют достаточного опыта и достаточно материально-технической базы. Семейные врачи находятся в селах, это 10, 15, 30 километров от районного центра. И мы подумали, что неплохо было бы, такие инновационные методы или инновационные какие-то оборудованием обеспечить этих врачей. И поэтому у нас возникла идея этого проекта.
На зібрані кошти ініціатори вже закупили техніку, необхідну для онлайн-консультацій. Відтепер місцевим жителям не потрібно їхати за десятки кілометрів та витрачати півдня, аби поставити запитання лікарю.